Друзі, всім привіт! 10 листопада. Ну і ми ту, що роботу планували вчора зробити, нам погода дозволяє якраз зробити сьогодні. Сьогодні не сонячно, хмарно, ну, вітру майже нема. Температура плюс 6, плюс 8. Ну, і як ви здогадалися, я переселяю сімейки нуклеусні попарно. Один нуклеус забираю, один і пересаджую через глуху перегородку, друзі. У мене воно підготовлено, коли я формував їх в зиму. Зразу підготував собі одну перегородку глуху тут лишив. Ну, а тут тільки є тепла заставна і сімейка на чотирьох рамках. Але, друзі, є виник нюанс в деяких сім'ях. Що вони зробили? Тут холодна, ну, немає теплої заставної, просто з ПВХ пластику перегородка. Ну і сімейки сіли клубами біля цієї теплої перегородки. Тому мені ще й доводиться їх переформатовувати, ось ці сімейки, які так, дехто скаже, можливо, вони відчують тепло і ще перейдуть. Ну, а можливо, і не відчують, друзі. Діло в тому, що я вже так робив, на таке сподівався, і деякі сім'ї просто так і зимували окремими клубами і не переходили вже в те місце, щоб зробити загальний клуб. Тому приходиться деякі ще переформатовувати і навіть деякі скорочуємо, так як сімейки сидять зараз на 4 рамках, деякі є, що скорочуємо далі до 3 рамках. Постараюся, друзі, зараз все це вам показати. Ну, не знаю, як воно вийде мені, але постараюся це вам показати. Наразі ставлю на паузу. Може, там буде щось не дуже добре видно, але надіюся, саму суть ви повинні би зрозуміти. Ну, бачимо, що теж його можна скоротити до 3 рамок.
Бачите, в таку погоду бджола, вона така спокійна і вона не розлітається. Ну, звісно, працювати треба швидко, щоб якомога менше їх вже охолоджувати. Ось ця сама легша рамка, тут, як завжди, як правило, є матка, але в цій сімейці я її не бачу тут. Напевно, вона десь на інших рамках. На трьох рамочках ми її залишаємо зимувати. І, відповідно, зараз ще на трьох рамочках до неї підсадимо ще одну сімейку. Ну, а тепер доведеться переставити нашу камеру сюди. Я надіюся, там буде видно. О, якось так. Друзі, ця сім'я теж буде зимувати на трьох рамках. Ми її зараз ще підіжмемо на одну рамку. Ось такі рамочки в зиму ми їм з медом полишали. Тут гарна така, ми ставимо зразу під перегородку. Можна, друзі, спрацювати в таку погоду гарно, комфортно, без ніяких проблем.
І теж ми залишимо їй три рамки. Одну рамку ми заберемо. Цю рамочку ми стрясемо. Як бачите, бджола не розлітається в таку погоду. Цих ми бджіл перетрясемо сюди. Ті, що навіть злетіли, вони все рівно прилетять до сусіднього, тобто майже до свого місця. Ну і все, ставимо теплозаставну. Друзі, ця бджола дозволяє з собою працювати в будь-яку погоду, без димаря, без маски. Ну і все, закриваємо, і так вони, друзі, будуть зимувати. Тобто дві матки, вони будуть тут збережені. Хтось скаже, що маловато, друзі, дві таких нуклеусних рамки — це майже одна стандартна даданівська. Майже. Так залишаємо ми зимувати його на трьох рамках. Тобто тут є півтора рамки бджоли. І в слідуючому відділенні є півтора рамки бджоли. І в результаті є три рамки бджоли. Клуб буде формуватися загальний. Ось так. Клуб буде формуватися загальний, і вони досить успішно так перезимовують. Так, треба буде контроль на початку лютого, контроль за кормами. Це обов'язково, тому що рамка трошки занизька. Ми працюємо, ще маємо тут один ряд пройти і там деякі маємо з'єднати. Всім добра. Цей безпорядок ми будемо прибирати пізніше, коли встигнемо все зробити. Всім добра, миру, спокою, слава Україні!